В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Богу Святому! Любі наші молільники, любі наші паломники, щойно прибули ми зі Страдчу. Господь так покерував, що ми зробили все якнайкраще з Божої волі. І ще Господь сотворив чудо, що ми встигли на вервичку. Значить, Господь нас любить. Значить, ми варті в Бога тої ласки, тому що все відбувалося достойно. Велика радість, велика духовна втіха перебувати у Страдецькій горі, у храмі Успення Богородиці, схилити голову перед мучеництвом нашої церкви, Української греко-католицької, схилити голову під, перед мощами святих мучеників страдецьких, молитися спільно святу літургію, увійти у той ювілейний храм, ювілейні, власне, ворота відчинені, отримати повний відпуст як у храмі, так і на хресній дорозі, отримати благословіння, помолитися в наміренні святішого Отця, отримати повний відпуст, зустріти духівників отців, які радо нас зустріли. Дякую настоятелю отцю Івану Колтуну, який зустрів нас радо і дав нагоду бути поруч в молитві, і ми молилися святу літургію. Отці духовні сповідали той Божий люд, який прибув. Велика дяка Господу і за той отриманий повний відпуст з нагоди ювілейного дві тисячі двадцять п'ятого року, і за ту величну гостинність, за ту прекрасну погоду, що б хто зараз не сказав. Ми сьогодні були свідками таких речей, яких ніхто, можливо, не може собі навіть уявити. Тому що насправді, їхавши в дорогу, ми, звичайно, з молитвою, з благословенням, розуміли, що дощ, сніг, хурделиця, сніговиця. Але коли ми прибули до Страдецької гори, все вщухло. Вийшло сонце. Вийшло сонце, співали пташки, припинився вітер. Але, попри все, ми знову, йдучи хресною дорогою, молячись стації, слухаючи розважання, ми усвідомлювали і розуміли, що все, що відбувається сьогодні з нами, все з волі Небесного Отця.
І коли ми вже завершили своє паломництво, коли вже збиралися, коли вже помалу рушили в дорогу додому, знову захмарилося, знову появилися хмарки, знову почало дути вітром, почався сніг, і то такий гарний сніг. Дивний Бог у святих своїх Бог Ізраїлів. Тому, власне, сьогодні щиро вітаю кожного, кожного, хто сьогодні разом з нами, кожного молільника, який сьогодні молився разом з нами, особливо наших дітей, особливо того, хто сьогодні вперше, можливо, переступає і молиться разом з нами, хто вперше прийшов сьогодні на молитву і буде поруч в тій молитві, і буде старатися завжди прибігати вечором о двадцять першій годині. Сьогодні ми передаємо вітання нашим дітям, які були разом з нами на молитві, несли хрести на своїх раменах. Особливе сьогодні вітання і привіт нашому маленькому паломнику, який прибув своєю бабусею і дідусем разом на молитву і ніс той хрест. Ніс хрест. Я вітаю тебе, дорогий синочку, щире вітання тобі. Твій батько загинув на війні. Він обіймав тебе своїми руками. А ти сьогодні взяв ті батьківські рукавички військові, чи то, можливо, дідусеві, але військові, бо дідусь теж на війні служив. І ти ніс той хрест по тій горі. Ніс щиро. І ти казав мені: отець, помахайте мені рукою, махаю тобі, дитину, рукою, і прошу для тебе благословення. І всіх дітей вітаю, всіх, хто сьогодні був разом з нами. Це були і дівчатка, і хлопчики. Нас було багато. І це насправді велично. Велична дяка нашим спільночанам, які прибули з нашої парафії, спільноті Откровення, нашим вірним нашої парафії, священномученика Йосафата, усім, хто були разом з нами, усі молільники, всі звервички, які були, а це було багато. Люди, які прибули, незважаючи на обставини ні на що, чи зі Львова, чи з Львівщини, чи з Тернопільщини, чи з Франківщини. Здалека, здалека були з нами люди, які прибули і, незважаючи ні на що, йшли разом з нами тою молитовною ходою, слухаючи Боже Слово, розважаючи над страстями Христа, розуміючи, що це є хресна дорога нашої багатостраждальної України. Ми сьогодні низько схиляли голову перед Богом і просили ласки, просили заступництва і благословення. Як це важливо! Прекрасна молитва, щирі, радісні діти. Дякую всім за ті гостинці, які ви передали для потребуючих. Дякую вам щиро, низький уклін. І нехай ці ваші жертвенності, милосердні добрі діла насправді воздадуться сторицею. Це насправді велично, коли та дитина приносить ті цукерки і каже: «Отче, я знаю, що ви завтра будете з тими дітками хворими, з тими дітками, які потребують, передайте, прошу вас. Чи ті солодощі, чи ці продукти харчування. Щиро, щиро дякую кожному з вас. Бо це насправді відчувалося, що ми родина. Родина, яка зібрана Господом в тому певному місці, з тої величної нагоди. І дяка Богові, Страдецькій Богородиці, яка сьогодні зібрала всіх нас воєдино біля стіп свого Сина. Ви не можете собі уявити, яка це велика радість. Напевне, той може уявити, хто сьогодні був разом з нами. Тому завжди часто наголошую і запрошую всіх, подаруйте собі, не комусь, ту нагоду бути у тій прощі, бути в паломництві. Кожен нехай для себе приймає рішення, але щиро вам це говорю, цей рік є особливим, бо він має благословенний час. Це дві тисячі двадцять п'ятий рік, який є ювілейним роком. І з благословення Святішого Отця в кожній нашій єпархії відкриті ювілейні двері. Благословенні є храми, які приймають гостей. Зокрема, сьогодні ми були ще в одному храмі. Ми десь взяли собі за мету кожного місяця, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, дай Боже жовтень, відвідати якомога більше святинь, які мають то благословення з нагоди ювілейного року. В березні ми були у Крилосі, до стіп Крилоської Богородиці. Сьогодні ми припали до стіп Страдецької Божої Матері. Дай Боже далі, нехай Господні плани сповняються над нами. І дуже дякую всім нашим паломникам, ще раз і ще раз повторюся, а особливо дітям і молоді, особливо молодим парам, які просили великого благословіння на плодоносіння, на благословіння дітьми подружжя, пар, які просили благословіння до подружнього стану, старших і літніх людей, які сьогодні йшли по такій непростій місцевості, але ми всі почали хресну дорогу і всі помалу з Богом закінчили, отримавши відпуст повний. Тим відпустом повним, тою духовною радістю ділюся з вами. Буду старатися після молитви поділитися з вами частиною світлин, які є можливо, чи завтра вже продовжу висвітлювати цю подію, але дуже дякую за ту велику ласку в Бога і ту добру гостинність нашого страдецького краю, який сьогодні вітав своїх дітей. Тому молімося щиро і дякую Богові, що ми дочекали сьогоднішнього вечора і знову зустрілися на молитві. Слава тобі, Господи, слава тобі!
<clears throat> Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося щиро перед Господом. Перший десяток разом прославляємо, разом додаємося до молитви. Сьогодні почув таку, таке слово, якраз оцей дідусь, який приїхав з внуком, з бабусею, наш воїн, який похоронив свого сина, і казав: «Отче, пам'ятайте, я сьогодні і вчора, і позавчора, і ці дні вже молюся з вами вервичку певний час. Але мене запросила молитися моя дружина. Вона мене навчила. Вона навчила мене, сина, онука. Ми молимося з вами. Вчимо один одного, запрошуємо. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі на небо, а головно ті, що особливо співають на Твоє милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося. Наш другий десяток, молитва благодарення. Насправді, кожен із нас сьогодні, паломник, має за що Богові подякувати. Ми кожного дня йому дякуємо, але сьогодні особливо хочеться подякувати за це прекрасне паломництво до страдецьких мучеників, до Страдецької Богородиці, до прекрасного мальовничого місця, яке Бог в свій час сотворив.
Тому дякую кожному за молитву. Вам, дорогі молільники з Вервички, дякую за ваші наміри. Ми їх сповняли і сповняли в дорозі, молячись вервицю, молячись святу літургію, хресну дорогу. Ми старалися перед Богом промовити всі ваші наміри. Дай Боже, бо відчували ту духовну присутність, бо відчували, що нас дуже і дуже багато, і разом з вами духовно єдналися. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, визволи нас від лукавого. Наш третій десяток молитва за наше воїнство. Любі молільники, спільночани, щиро молімося за наших героїв. Сьогодні ми щиро молилися там, на Страдецькій горі, за наших нових мучеників українського народу, а це наші військові.
захисники і захисниці. Молимося щиро за всіх, за кожного. Молимося і пам'ятаємо за тих, що зараз воюють на передовій, за тих, що в полоні, чи тих, що безвісти пропали, за тих, що поранені, за родини, які сьогодні несли ті хрести за свого сина, за свого чоловіка, за свого батька, за свого брата, за свою дружину, за свою маму, за свою сестру, за свою дитину. Молимося щиро, і ми з вами разом, любі наші родини, наших героїв. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося четвертий десяток, складаючи Господу велике благодарення за сьогоднішнє паломництво. Візьмімо Це четвертий десяток за всі ті намірення, які ви сьогодні складали, чи вчора під час вечірньої молитви, чи сьогодні протягом дня, де ви записували свої намірення під відео, де я просив про молитву за щасливе паломництво, чи зараз записуєте свої наміри, молимося щиро і дякуємо за все, що Господь нам дарує, і нехай ці наміри сповняться, примирення, покаяння, єдності бажаю кожному. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Хвала Господу! Молимося п'ятий десяток. Маємо молитву місяця квітня, а це молитва за наші родини, за наші сім'ї, молитва за хворих, немічних, страждаючих, тих, що в подорожі чи в чужині далеко від отчого дому, молитва щира від серця.
За тих, хто просив нас про молитву, за тих, що зараз є у лікарнях, у самотності, у тих немочах, перебуваючи прикуті до ліжка, у лікарняних палатах, приготовлені до операцій, онкохворі, різні витривалі всякі немочі, випробування, які мають. Молимося за всіх вас. Молимося за кожну дитину, молоду особу, за подружні пари, за благословіння діточками, за плодоносящих, за щасливе виношення дитини і народження. Молимося щиро за старців і одиноких, перестарілих, вдів і сиріт. Господи, вислухай наші молитви. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє, Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Дякую Господу.
Коли хтось запитує: «Отче, чи ви не втомилися? Чи не втомилися з дороги паломники?» Ми маємо духовну радість. Втоми не чуєш. Ти відчуваєш, що ти наче на крилах, як той ангел, літаєш. Ти віруєш, ти розумієш, ти знаєш, ти переконаний, що Господь провадить твоїм життям, тому довіряйтеся у руки Господа. І тоді ми зможемо робити те, що, можливо, комусь здається не під силу, а ця Божа сила буде кріпити кожного з нас. Тому справджуються слова. Не переживайте, що будете їсти, що будете пити, навіть що будете говорити. Дух Святий поблагословить вас, сила Всевишнього осінить вас. Тому дякую Богові за всіх молільників, паломників. Ми продовжуємо наше служіння і віруємо, що завтра в цей час знову будемо разом. Тому чекаю на ваші молитви, чекаю на ваші молитовні наміри. Завтра ми з нашими реабілітантами, дітками, довірятами будемо мати гарну таку справу, тепер воно називається майстер-клас. Будемо приготовляти нашу вербу, нашу шутку для того, щоб освятити і мати для себе той гостинець, що своїми руками ми зробимо добру справу. Тому дякую вам за те, що ви є, за те, що ви допомагаєте і підтримуєте. Помоліться за нас, а ми молимося за вас. Тому щиро-щиро вітаю кожного. Чекаю на ваші молитовні наміри на місяць, відповідно квітень. І дякую Богові за те, що ви є. Велика подяка від наших воїнів-захисників, адже сьогодні ваші милосте... ваше милосердя, ваша доброта, вона вже відправилася для наших героїв, особливо медична, медична справа, медичні ліки, препарати. Хвала Богові, наші малюнки дітей, наша посвячена шутка, яку ми робили, все відправилося до наших, до наших воїнів. Тому дякую щиро за спільну молитву. Вам всім бажаю спокійної, мирної ночі. І завтра буду всіх чекати на молитву. Слава Ісусу Христу!